Хоробрі, відважні й рішучі рятівники Ірпеня, Гостомеля, Бучі, у цілім світі вояки, такі єдині, спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримайте наше небо та наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоби вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу, захисники України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в З С У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі. За те, що ніколи не станем на коліна. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Ваші подвиги вже незабутні, нас чекають усіх переміни. Дякую вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки й сини України.
Нехай Богородиця, Марія Свята, береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли, за вами поруч Бог, захисники України. Хай ангел-охоронець завжди буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.